П'ять фактів про Швейцарію, які ви, можливо, і не знали. Перший факт. В Швейцарії заборонено змивати воду після десятої години вечора. Ну а про те, що приймати душ, то я взагалі мовчу. Другий факт. В Швейцарії заборонено тримати одну морську свинку. Вважається, що це соціальна істота, тому тримати одну – це занадто жорстоко. Якщо у вас є бажання купити морську свинку Швейцарії, знайте, беріть в магазині як мінімум дві. Третій факт. Заборонено надавати дітям дивні імена. В кожному кантоні є цивільний реєстр, який перевіряє імена. Тому, якщо у вас є бажання назвати дитину Nokia, смартфон, Mercedes і все тому подібне, тут таке не проходить. Четвертий факт. В Швейцарії не існує швейцарської мови. Тут чотири офіційні мови: німецька, італійська, французька та ретороманська. П'ятий факт. В кожній багатоповерхівці є бункери. Кажуть також, що існують секретні бункери під горами, які можуть вмістити все населення Швейцарії. Якщо вам сподобалися факти, ставте лайк, не забудьте підписатися на мене в Інстаграм та на мій Ютуб канал Viktoriiasem. На вас чекатиме ще багато чого цікавого. Не пропустіть!